Концерті, який не вдався тоді, але, можливо, до вас це не потрапило.
На жаль, він у вас є з собою написаний, чи можливо.
У мене в інстаграмі він.
А можливо, можете його прочитати? Також пам'ятаєте його?
Так. Я не.
Можете прочитати з текстом.
Так. Так.
Давайте послухаємо. Ти молодець, не хвилюйся. Ти молодець. Все, видихай, видихай. Видихай, ти вже тут.
Читайте.
Можна ви прочитаєте?
Так.
Це ваш вірш.
Ні, ви. Я вам його присвятила.
Я би хотів, щоб ви його прочитали.
Добре. Посеред міста парубок стоїть. Парубок мовчить. Відняло в нього мову. Вдалечині вибухи знову. Стежки дитинства знищені, до неба підвищені. Замість них попіл сірий, дим, попіл без міри. Тут же не пахне алеями квітковими, не пахне бордюрами новими. Час не повернеш, час не звернеш. Парубку прикро визнавати, прикро знати. Десь у його душі плаче хлопчик маленький, хороший, ніжненький, бідний, за дитинством тужить, парубка слізьми душить. В горлі застряг крик болю, крик скарги на долю. Дитинство пропало, вибачень замало. Стоїть парубок одинокий, парубок сіроокий, посеред міста широкого, руїнами зраненого глибокого.
Так, кажіть, дякую.
Мене взяти на нові імена, будь ласка. Я можу писати вам вірші.
Давайте візьмемо ваш текст в проект "Нові імена", да?
Так, будь ласка, зробіть це зі мною.
Да? Добре. Добре.
Звати Софія.
Дуже приємно, Софія. Ви дуже талановита особистість. Видихайте, видихайте, все, ви вже з нами. Все добре. Ви молодці.